Всім привіт! Сьогодні розповім про альткоїни, які мені дуже подобаються, які я вважаю більш-менш безпечними, які потенційно можуть дати там, від двох до п'яти іксів, там, не точно, але для мене я вважаю, що це можливо. Я наведу причини, чому це можливо. Я не буду розповідати про альткоїни, які там можуть, ну, що вони можуть там дати там, сто, двісті, п'ятсот іксів. Ну, це не в моєму стилі, я таке не люблю. Я більш по конкретиці, ви мене знаєте, тож давайте менше води і поїхали. Ставте один на п'ять, швидкість і вподобайку. Поїхали. Так, перша монета — це Оптимізм. Давайте подивимось, розглянемо її. І я поясню, чому ця монета мені подобається. Наведу декілька причин. І так, перша причина, чому я вважаю, чому цей альткоін більш-менш безпечний для інвестування, це те, що він непогано себе показав під час е, бичого ринку. Зараз у нас бичий ринок продовжується, у нас тільки боковик, ще не було ніякого висхідного тренду. Але ця монета показала нормальну корекцію, адекватну корекцію. Якщо ми поглянемо, ця корекція була скільки максимум? Там сімдесят відсотків. Зараз наша ціна п'ятдесят відсотків корекція. Це нормальна корекція, тому що багато альткоїнів під час ведмежої, ведмежого дампу великого коригуються там навіть на вісімдесят-дев'яносто відсотків. Що це означає? Означає, що монету викупають, це теж добре. Я за нею спостерігаю давно, я дивлюся і по стаканам навіть іноді. Хто не знає, що це, погугліть, не буду зараз поясняти. І я бачу, що об'єми заходять сюди. Це добре. Це перший момент. Другий момент – це те, що, ну, дивіться на США. В США половина всього будується на юрисдикції США, будується на оптимізмі. І для мене це надзвичайно сильний м, сигнал на те, що ця монета більш-менш безпечна, це ніякий там не скам, тому що США, ви знаєте, як бореться з криптою, як регулятори підходять до крипторинку. І якщо США використовує оптимізм, це для мене теж позитивний сигнал. Це другий. Третій. Ви знаєте, що я завжди без води, по конкретиці, я не буду там мільйон тонн тексту розповідати, ніякі там лекції, просто по конкретиці, як я люблю. І так, третій варіант. Чому, точніше, третя причина, чому мені подобається цей альткоін. Дивіться, у нас є глобальна щільна трендова, яку я малював ще дуже давно. І дивіться, як вона відіграє, наскільки сильна реакція від цієї трендової. Тож ця трендова, можна казати, що офіційно правильна. Я її роз, я її розглядав ще тут, тут, тут і спостерігав.
Е, чекав, що ми її будемо пробивати, ми не пробили, нам тупо не дають спуститися нижче. По теханалізу, по теханалізу технічно альткоін виглядає непогано. Те, що ми відбиваємося від трендової, те, що по об'ємам я бачу, як торгується ця монета, які інвестиції заходять. І по теханалізу мені теж не подобається ще тим, що ми біля шістсот вісімнадцятого рівня зараз. Ми коригувалися, але не нижче фіолетової зони сімдесят восьмого вісімдесят шостого рівня. Для мене це теж показник те, що монета сильна, це добре. Який потенціал, я вважаю, по цій монеті? Ну, казати складно, я не люблю давати таких прогнозів, але якщо навіть зараз купувати, ну, для мене це, ну, точно нові А Т Х на новому бичому ринку. Але те, що ми будемо тестувати цю зону, ну, я думаю, це станеться. Я думаю, це станеться, і тут буде вже вирішуватись доля цієї монети. Але, знову повторюсь, стільки позитиву вокруг цієї монети, тож я вважаю, що це непогана монета для інвестиції. І навіть якщо ми підемо сюди тільки, це там два ікси, для мене це достатньо. Завжди, коли я купую монету якусь, на двох іксах я продаю п'ятдесят відсотків, залишаю п'ятдесят відсотків, це мої безкоштовні монети, і раджу вам також це робити. Дуже рідко, коли я відмовляюся від цієї стратегії. Тільки якщо там капіталізація е, альткоїна надзвичайно маленька, тоді я можу тримати на більш довгій дистанції цю монету. Якщо дивитися по CoinMarketCap, у нас капіталізація зараз один мільярд, ну, скажімо, плюс-мінус, плюс-мінус сто мільйонів, там копійки, так. Е, один мільярд, я вважаю, для такого проєкту це мало. Е, кому цікаво більш детально прочитати про цей проєкт, можете подивитися на CoinMarketCap, скільки я розказав про цей сайт. Гугліть, читайте, ознайомлюйтесь і давайте далі. Так, наступна монета — це Atom. Ті, хто підписаний на мене, всі знають, що я дуже люблю цю монету. Е, я її непогано відчуваю, я її багато і торгую, і інвестую в неї. У мене непогана така доля атома на споті. Е, середня ціна в мене, якщо я не помиляюся, або сім, або вісім доларів, от між ними. Чесно, не пам'ятаю, треба освіжити пам'ять. Але це не важливо. Дивіться, по атому тут по техніці трошки складніше, ніж по оптимізму. По трендовій. Ми знову відбивалися від цієї трендової, знову відбилися, і зараз ми її пробили і Зараз у нас вирішується доля цієї монети саме зараз, тому що ми повинні побачити якусь реакцію. Нам треба вийти з цієї трендової якомога швидше, ніж чим швидше ми вийдемо, тим сильніше ця монета буде для мене виглядати. Е, тож тут для мене це теж цікава зона купівлі. Ніколи не забуду, як я надзвичайно швидкі гроші заробив, коли я купив, купив атом рівно по шість доларів і на дванадцять продав все. У мене тут був величезний об'єм, я тут заробив, напевно, це один із моїх найбільших таких трейдів інвести-, інвестицій за короткий час. Е, тож, перша трендова, ми зараз під нею. Е, якщо ми тут закріпляємось, можливо, підемо ще нижче. Куди підемо нижче, тут вже складно. Якщо дивитися по рівням, які рівні я б малював тут, я б малював би ось цей рівень, тому що в нас тут була проторговка, е, тобто тут був максимум, який ми пробивали, по якому ми потім рухались, який пробили, е, пробили його, е, пішли на корекцію, пробили на імпульсі і пішли, і пішли по ньому торгуватися. Від чого відбилися і пішли далі. Тож, якщо там атом спуститься на чотири, але я не вірю, що ми побачимо ще колись атом по чотири, ну, в цьому сезоні, можна так сказати, то прям це треба купувати, купувати, я думаю. Якщо дивитися по фібам, ми біля вісімдесят шостого рівня. Е, цей рівень такий складний по, е, атому, тому що, ну, ми бачимо, що відбувалася яка реакція по історії, яка реакція тут. І зараз будемо дивитися, спостерігати, що буде далі по атому, по фібам. Тут просто немає нічого виділити, якщо більш локально подивитися на іншу фібу, то ми тупо там же вісімдесят шостий рівень. Цікава аналогія. Тобто у нас одинакові Фібоначчі. І це ще одне підкріплення тому, що вісімдесят шоста зона саме для атома на дні — це такий цікавий момент, який треба спостерігати. І якщо ви там інвестуєте вдовгу, то я вважаю, що і зараз можна купувати цю монету. Е, по ер ес ай. По ер ес ай ви бачите, де ми знаходимось, на дні, на днівки, тож по ер ес ай це теж позитивний сигнал. Якщо дивитися по ковзані, це двохсотденна ковзана, ми зараз під нею. Це ще один непоганий такий момент, е, на те, що altcoin дешевий. Тобто це середня ціна, ця лінія за дв-, за двісті днів. Якщо ви там інвестор, то налаштовуєте ковзану завжди там сто плюс днів. Чим більше, тим краще, як на мене. Я завжди використовую там сто, сто п'ятдесят, двісті.
І так, який потенціал я вважаю цієї монети? А, чому, до речі, вона більш-менш безпечна для мене? Тому що надзвичайно великі е, гроші заходять в цю монету, інвестори. Я за ці монети, я, я сьогодні розповідаю про ті монети, за які я реально слідкую давно, і які я вважаю більш-менш безпечні. З самого початку ролику розповідав про це. І я теж дивлюся по стаканам і по інвестиціям. Я підписаний на багато джерел стосовно цих монет, які я сьогодні розповідаю. По Атому все виглядає непогано, надзвичайно сильний блокчейн, розвивається, не стоїть на місці, і це круто. Давайте подивимось, наскільки він скоригувався. Ось дивіться, наскільки він сильніше скоригувався, ніж е, оптимізм. вісімдесят сім відсотків. Ну, хто не знає, е, такий цікавий, напевно, факт, момент, що монети часто коригуються під час е, ведмежого ринку рівно на вісімдесят п'ять відсотків, там, плюс-мінус там, декілька відсотків. От, ну, можете подивитися по різним монетам, і такий цікавий факт, і це означає, що це дно цієї монети. Ну, не означає, це один з таких факторів. Тож ця монета скоригувалася сильніше, ніж оптимізм. Грошей сюди зайшло більше, ніж в оптимізм. <laughs> Потенціал цієї монети, я вважаю, надзвичайно сильний. От навіть зараз, якщо купувати по сім доларів, щоб два ікси було, це ось п'ятнадцять доларів. А п'ятнадцять доларів, я вважаю, що ми можемо тут ходити ще. Тобто це у нас боковик, я вважаю, можемо тут ходити ще і ходити, не знаю, півроку, рік, поки не настане бичка. Тож, якщо це непоганий момент купити, тож тут можна фіксувати п'ятдесят відсотків, сто відсотків і не паритись. Як я робив тут. Більше я на спот не докупав, я докупав тут, купував, продавав і торгував. Тож, який потенціал? Потенціал мінімум дивитися на ці А Т Х. Ну і максимум це вже коли капіталізація крипторинку там буде п'ять мільярдів, десять мільярдів, що я вважаю цілком реальним. А нагадую, що минула капіталізація, топова капіталізація крипторинку це три п'ятсот, якщо я не помиляюся, або три, або три п'ятсот. Можете мене поправити в коментарях. Тож, ну, ви розумієте, що відбудеться, коли капіталізація крипторинку досягне нових А Т Х, і скільки грошей буде, і скільки нових криптомільйонерів і тому подібне. Тож я вважаю, ця монета теж безпечна. Я її торгую дуже часто. Я бачу, як на проливах бітка цю монету намагаються максимально сильно відкупати, не даючи їй коригуватися сильніше, там, якщо проводити аналогію там, з іншими альткоїнами. Тож мені ця монета теж подобається. Найкраща зона, я казав, де купівля. Але зараз, якщо вдовгу, вважаю, теж можна купувати. Легкі два ікса точно будуть вас чекати.
Одна помарка. Не люблю там казати точно, сто відсотків. Це не так. Просто я чисто мої думки. Давайте далі. І так, третя монета — це Aptos. Е, що можу сказати по цій монеті? Тут ар ес ай і ковзна не цікаво, кажу одразу. Тут мені більш за все подобається це ця, е, цей рівень, який я позначив синім. Надзвичайно сильний рівень. Е, такого сильного рівня немає на інших альтів, які я сьогодні вам розповідав. Дивіться, наскільки сильно він відіграє завжди. Тобто у нас тут, тут він починається, тут він продовжується. Тож, що я хочу сказати, щоб нам, щоб вам не казати там, е, багато літератури, теорії. Те, що для мене синя зона — це завжди пріоритетна зона купівлі Аптоса. Я вважаю, що це найпріоритетніша зона. Вона показує, що вона одна з найбезпечніших зон. Тому для інвестування там п'ять тридцять, я думаю, це прям надзвичайно гарна ціна. Е, тому що я впевнений, ця монета буде, е, перебивати нові А Т Х наступні бичці. А ця монета завжди на слуху. Е, надзвичайно сильні партнерства там з Microsoft, не знаю, там з iCloud, з Alibaba. Е, тобто партнерства надзвичайно сильні. Якщо вдовго дивитися, я думаю, потенціал цієї монети надзвичайно, надзвичайно сильний. Е, думаю, ця монета покаже найбільше, е, зростання із тих, які я вам сказав. Е, вона не така безпечна, як я вважаю, як Оптимізм і як Атом, але ця монета на слуху, надзвичайно сильне партнерство. Е, по техніці, кажу, рівень сильний, е, трендові, які я малював ще давно, е, ну, відпрацьовують. От жовтий цікава трендова. Тож, дивіться, ми тут побачили від неї реакцію, пробилися, пробилися і, до речі, торкалися і пішли на корекцію. Це, до речі, те, що може статися і на червоній трендовій, якщо ми не, е, якщо коли ми будемо тестувати і підемо далі, можемо побачити тупо такий же сценарій, і якраз це буде ця зона. Якщо, ще раз хочу підкреслити, ви інвестор, якщо ви там не спостерігаєте за графіками щодня, е, саме зараз шість доларів, я вважаю, непогана ціна для купівлі на довгу. Прям дуже непогана. Потенціал у цієї монети великий. Навіть дивити, якщо дивитися, шість доларів — це дванадцять доларів на зростання. Я думаю, найсильніший супротив буде тут на вісім тридцять, бо у нас тут, у нас тут, е, зона, яку ніяк не мож-, не могли пробити, відбувалася і пішли на корекцію. Е, наступна зона буде складною, це буде ось тут трендова. Дивлячись, треба дивитися за графіком, коли ми будемо там, якщо ми будемо, е, дивіться, про що я кажу, щоб ви розуміли.
Тобто, якщо ми будемо десь тут, біля трендової, і ця трендова ще підкріплюється цим рівнем, а цей рівень, бачите, тут у нас, давайте раніше, тут у нас минуле А Т Х, тут у нас було дно, ще рівень, від нього, якого ми відбувалося, ще рівень, до якого ми ще раз торкалися. Давайте я вам навіть так його намалюю. Тобто ось цей рівень. Ми бачили завжди реакцію, реакцію біля цього рівня. Якщо буде співпадати тут і по цьому рівню, і по цій трендовій, то тут треба буде спостерігати, можливо, тут буде реакція на продаж, але якщо буде позитивна ринку, як це відбувається на бичці, то можемо просто на імпульсі це пробувати і рости без, без зупинки, як це кажуть. Тож я вважаю, ця монета надзвичайно перспективна теж. два ікси мінімум будуть. Мінімум будуть. Е, нові А Т Х, це у нас що? Це у нас двісті тридцять відсотків. Я не кажу про, про ці, оцю свічку. Ну, ви знаєте, це лістинги, там відбувається повна діч. Це аналізувати не підходить. І так, по CoinMarketCap у нас капіталізація один чотириста мільярдів. Як я казав, це ще не надзвичайно велика капіталізація для цієї монети. Коли там буде п'ять-десять трильйонів на ринку, то що таке один мільярд? Це капля в море. І так, друзі, давайте останню монету. Сьогодні, як я казав, буду про більш безпечні монети розповідати, але хочу зробити помарку. Проект я вважаю небезпечним, але потенційно надзвичайно сильним. Чому? Капіталізація цього проекту всього сто мільйонів доларів, якщо коротко кажучи. Це, це означає те, що цей проект може туди-сюди на хвилях гойдати там по п'ятдесят відсотків, тому не інвестуйте велику частину від свого інвестиційного портфелю в цю монету. Почитайте на CoinMarketCap, що це за монета. Якщо, грубо кажучи, це там чи один з перших, чи взагалі перший в світі проект, який поєднує між собою і фіат, і крипту. Тож потенціально надзвичайно сильно. У них головні офіси, якщо не помиляюся, в Сінгапурі. В Сінгапур, ну, насправді доволі складно пробитися з точки зору фінансових проєктів, і там перевірки серйозні. Тож, не думаю, що це монета скам, але якщо скам, то я вважаю, що цей проєкт може показати велике зростання і великі ікси. Цей проєкт навіть, я вважаю, не на п'ять іксів, а на там, п'ять плюс, можна так сказати. Якщо зараз його купувати зараз, прям Я вважаю, надзвичайно гарна ціна для купівлі. По Фібо, по Фібо вісімдесят шостий рівень. По трендовим, дивіться, по техніці у нас дві трендові. Червона трендова, яка показала тут силу і тут силу. Фіолетова трендова, яка показувала силу тут і тут. І тут у нас така, як сказати, бермудський трикутник цих трендових, де вони відіграли і, і цей, ця монета відбилася від них. Е, тож по техніці виглядає, в принципі, непогано. Скоригувалася з минулих А Т Х. Ну, я думаю, це не дуже доречно казати, тому що, тому що, як я казав, цю монету може туди-сюди волатилити, туди-сюди. сімдесят два відсотки. Якщо там нижче спустити, там сімдесят п'ять буде, хай. Але е, дивитися там по стакану, по інвестиціям нема сенсу. Краще дивитися на те, з ким вони партнеряться. У них і MasterCard, і інші проекти, які пов'язані з фіатом. Тож, е, потенційно монета сильна. Аналізувати по техніці її ще складно. Так, у нас, якщо там казати, у нас, можливо, тут є якийсь такий цікавий клін, який вимальовується. А кліни на спад — це, ну, по теорії це не пробиття і на розворот тренду, але теорія не дуже працює. Але, ну, така помарка, можна сказати. Тож, якщо купувати цю, купувати цю монету, то, не знаю, на п'ять-десять відсотків максимум від споту і тримати, і тримати, і не переживати за нею, бо її може реально дуже сильно штурмувати туди-сюди. Але потенційно проект сильний. Ось так. Не забудьте почитати на CoinMarketCap про цю монету. Тут ви більш детально ознайомитесь з нею і по капіталізації, і з ким партнериться, там соцмережі їх, сайт, партнерство, роудмапи і тоді подібне. Друзі, декілька слів про свій Telegram-канал. Сьогодні публікував, як я торгував в середині дня. Щодня, майже щодня публікую відеоогляди більш детально про торгівлю. Якщо ви трейдер, то можете підписуватись і ознайомитись. Я вважаю, контент непоганий. Якщо ви інвестор, я теж публікую деякі цікаві там думки, намагаюся по конкретиці. Я тут розповідав, наприклад, на сьогоднішньому прикладі про рівень, який сильний. Я його торгував тут, але ми ще один, один раз побачили його. Точніше, монета ще раз на нього сходила, відбилася і пішла далі. Я розповідаю, чому я обираю ці рівні, як я так це роблю, як торгую і тому подібне. Тож, якщо не важко, підпишіться, буде дуже приємно. Тож, друзі, як завжди, намагався без води, коротко по конкретиці, не люблю там довгі ролики. Не думаю, що вам це цікаво дивитися, хай інші блогери знімають там по сорок-п'ятдесят хвилин якісь ролики. Дякую за перегляд. Ставте, будь ласка, вподобайки, давайте просувати україномовний контент. Зараз його важко просувати. Можливо, доб'ємо п'ятсот фоловерів, буде дуже кайфово. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, друзі.